Всім привіт! З вами Оля, Цікаве на гачку. І сьогодні ми з вами знаходимося в парку Саламандра в Харкові біля магазину пряжі Ярна. Ось так це виглядає, де вже ви бачите зверху, да, прикрасили дівчата з харківських петель разом з магазином. Магазин надавав пряжу. Вже є прикрашені дерева. І я хочу вам розказати і показати, як ж це все було, як це відбувалося, як дівчата докладали зусиль, як вони, ну, як в'язали квадрат, я вам не покажу, але як збирали всю цю красу, ми з вами подивимося. Не будемо зволікати, дивимось. Дівчата збираються прикрашати дерева. Бачите, вони вже розібрали старе. Хто минулого року був з нами і бачив, що тут відбувалося, я знімала, робила огляд. Ми зараз знаходимося в місті Харкові на Сумської, 17, біля магазину пряжі Ярна, в якому я зараз працюю продавцем, консультантом. Хто знає, приєднуйтесь до нашого магазину. І зараз харківські петлі. Олена виступає вже з доповіддю, як завжди. Ідейний наш вдохновитель. Дівчата накинулися на всі ці, згадують курочку, яку в нас викрали майже наступного дня минулого разу. Вона біля оцього дерева, воно ще в старому оформленні, але це буде все змінюватися. Всі з голками, всі з ножицями, всі працюють. Подивіться, як завзято, хоч сьогодні не дуже жарко, але
Я взяла гачки, тільки я ж не ті, що треба взяла.
так, тут прямо в нас іде повним ходом. Хтось мотає, хтось плете, хтось зв'язує. Вже зробили розкладочку.
Це я в'язала.
Дівчата розібрали квадрати.
Дівчата, я всіх лайкаю. Я все дивлюся і всіх лайкаю.
Оля, я дивилась ваше відео.
Вистроїлися хтось.
Дякую.
Будь ласка, дівчата, користуйтеся.
Я всім все лайкаю і всім все дивлюся. Писать, правда, коменти не пишу,
Порекомендувала сьогодні.
Ну, то таке вже.
але всім все лайкаю.
Я не розумію, як писати.
Ні, мене син дуже ругає. Він сам веде свій блог YouTube, і він каже, що коменти це потрібно робити.
Ага. Потрібно. Ну, це для, да, продвіження, да.
І він мене дуже за це ругає.
Там ще правильно лайкать треба, правильно коменти <laughs> робити.
Ні, він мені каже, що ти розумієш, людина робила, відео монтувала, ти знаєш, як це важко, а ти не коментуєш ніколи.
Сюди? Да.
Каже, це треба, лайкати це одне, а коментувати це інше.
Не показує.
Він мене на це завжди спонукає.
От, любі глядачі, нам тільки що прочитали нотації, як правильно лайкати і коментувати. Тому, будь ласочка, зробіть паузу,
Людина робила, людина, да, втратила час.
поставте вподобаєчку невеличку, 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 і напишіть якийсь маленький коментар нашим дівчатам, які просто бджілочки, вже тут пройшло небагато часу, а вони вже майже.
Да, тому постав невеличку вподобайку.
Получается так по кругу, а то...
Демонтаж, звісно, вони зробили швиденько. Так, дивіться, глава всього цього дійства. Собственноручно.
Да.
Олена, ще пару рядочків. Дивіться, що робить ця жінка.
Страшне.
Невтомна.
У вас описание есть?
Страшне. Слідкуйте за нами надалі. Наступну суботу. Онлайн платний. Шучу. Ми показуємо. Ну, я зарядить на следующую субботу телефон і зробити
Я уже все. Ну, две нитки, це 400 метров, 800, значит, 100 грамм мохера.
Так, тут у нас продовження квадратів
У меня нога. А що ти хочеш ще махера добавити?
Нет, там уже домотано. Тут звичайно смотала.
Ну, так що тебе смущає?
Вона каже, я не знаю, скільки, 250 грамм, говорит, у мене мериноса, а я не знаю, скільки мохера.
Там столько Наталі?
Я говорю, если он 800 метров, две нитки, це 400. 250 грамм, це 1000 метров. Значит, 1000 метров, 100 грамм.
з перших рук. Треба ж подивитися.
А я. Оля, що ж ти пізно вийшла? Ми вже тут. Да.
Ні, я отак же загорнула. Я сейчас я загорну.
Так. Тільки для вас, тільки сьогодні. Я бачила з вікна, вискочити не встигла, розумієте? Бо все ж таки я працюю.
Тільки ось так, тільки ось так треба.
Боже, це просто все, фешн-подіуми просто заздрять цій красі.
Які кольори?
Це смачно, смачно, це сучасно, це тренд, це просто тренд.
Які кольори, яке все, це сучасно, це і взагалі воно таке.
Розумієте, ми маяки роздивляємося, а в нас буде дерево в цьому одягнене просто.
Так. І воно таке, аж подивитися на нього, воно таке
Супер. Супер, просто
парад пар.
вогники, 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 дівчата.
Вогники, вогники. А, такой пойдет тебе тут? Вогник.
Минув тиждень, дівчата знов зібралися. Сьогодні в нас прохолодно, але ну, ви ж знаєте, що харків'ян не зупинить нічого. Якщо війна не зупинила їх, щоб зустрітися, щоб зібрати цю гарну таку ідею, воплотити у життя, то не зупинить погода тим паче. Вони взяли з собою термоси, напекли якихось печеньок, і вони далі працюють. Я буду трошки, трошки іноді знімати, розповідати вам, як це в нас відбувається. Приходять, вон іде Юля з Оленою додаються, вже машуть, вже все відбувається. Ось вона під'їхала, обід. І отак вони раді зустрічатися. Лена йде. Далі йде он. Вони вже як сім'я. Це неймовірно. Це такі відчуття крутезні, не передати. І якщо ви думаєте, що я не приймаю в цьому році участь, то я приймаю. Разом з магазином Ярна ми нав'язали багато-багато квітів. До дівчат будемо вносити, і вони будуть їх вішати замість того, що було. І зараз я займаюся саме цим, поки вони там збирають квадрати, я збираю квіточки.
Юлічка на своєму місці продовжує прикрашати дерево. Дівчата гріються як можуть.
Сколько этих самых вам связать салфеточек? Если распустить ее Супер.
Гарно, вам подобається? Ви всім розказуєте, хай приходять люди, фотографірують.
Да я сейчас буду рассказывать.
Давайте, йдіть по вулиці.
Вже все, пішов слух
Ми вам довіряємо.
До Оксаны зайду, я ему расскажу.
про дівчат, про їхню творчість.
Тома, ну не тільки Тома, всім дівчаткам, хто є в чаті, всім дівчаткам, хто за нами слідкує, хто вболіває за нас.
Хто не зміг прийти сьогодні.
Да. Дивіться, яка краса. Наташа сама все зробила сама. Тома і Наташа.
Всі розуміють, що тут холодно і вдягаємося як можемо, гріємося також. Процес. Процес іде.
Я на всіх відео.
Залишились, мабуть, квадрати.
Це в прошлый раз ти не заметила.
І дівчата вирішили
Ну це було вот я це не заметила.
їх також пустити у діло. Дивіться, як підійшло на маленьке дерево.
Девочки,
Мені син буквально вчора
да.
Творчим людям нема перепон.
показывал.
Взагалі.
Что-то там, что-то плане, когда мы стареем, типа, у нас растет, у нас просто крылья, и мы пытаемся, нет, становимся горгульями, чтобы
Вот так хорошо. Да? А я? Я считаю, что уже собрать вот эти два квадрата. Я ничего не распаривала, я просто распаривала.
у нас крылья, мы становимся горгульями, чтобы охранять замок. Да. Поэтому
Так, почали прикрашати ще квіти, які я в'язала, вам показувала. Ось так це вже виглядає. Коли взагалі буде зелено-зелено, це буде взагалі дуже-дуже красиво. Зараз ми ще будемо натягувати ще одну. І проход у нас буде майже весь ось у таких квіточках. Ні-ні, все добре. Я тут трошечки знімаю відеозвіт. Саме ці цвіточки я в'язала, не покладая рук, забувши про роботу. День і ніч.
Ну що, я сподіваюся, вам всім сподобалось. Якщо ви з Харкова, то обов'язково завітайте, подивіться на цю неймовірну яскраву красу, створену творчими, натхненними, неймовірно крутими дівчатами разом з магазином пряжі Ярна. Ми вас чекаємо завжди, не просто помилуватися і в магазині також. Якщо хто нещодавно приєднався і не знав про зміни мого життя, то я зараз працюю консультантом у магазині. Тому будемо далі розбиратися і по пряжам, і по складам. Я багато чого новенького узнала, але все це буде згодом. А зараз я вам бажаю, як завжди, найскорішої перемоги. Я бажаю вам творчого натхнення, успіхів у вашому нелегкому, але такому потрібному, такому захоплюючому хобі, як в'язання, або вишивання, або плетіння, або макраме. І можна дуже-дуже довго перелічити, мабуть, да, кількість захоплень, які можуть бути у людини. Тому творимо красу разом. До нових зустрічей! З вами була Оля і цікаве на гачку.